Друзі, всім привіт! Знайома локація, можливо, комусь уже навіть набридло, той самий кондомініум. Я нещодавно працював ось в тій квартирі на першому поверсі, там, де було багато тарганів. Ось в цю квартиру нещодавно приїжджав, міняв там вентилятор. А зараз в цій квартирі потрібно зробити мінімальний ремонт, підготувати її до наступних квартирантів. Ну як ремонт? Пофарбувати стіни і там по класиці замінити там тумбочку, замінити шкафчик, замінити там вентилятор. З одного боку дуже класно, що вони мене грузять роботою. Я в них, як бачите, з квартири в квартиру переходжу і досить загружений. Але проблемка, я вже не знаю, що показати вам в цих кондомініумах. Я вам показав уже їх вздовж і впоперек. Дивіться, вони всі однакові. Однаковісінькі кухні, однаковісінькі стіни, однаковісінький колір. Все один в один. Тому якщо я зараз буду показувати процес, то всі відео будуть схожі одне на інше. Ну нічого, покажу вам, можливо, до і після, і в процесі щось розповім, щось покажу цікаве. Тут потрібно що зробити? Пофарбувати всі стіни, пофарбувати плінтуса, замінити ось цей шкафчик, замінити о, цю раковину, цю тумбочку на нову. І в цій кімнаті також. Фарбуємо стіни і потрібно замінити ось цей вентилятор на новий, бо цей щось вже відмовився працювати. З ними мені подобається ще працювати, тому що всі кондомініуми, вони пофарбовані в один колір. Раніше вони в них були такі жовті чи щось таке. Зараз вони всі фарбують в сіру. І я зараз навіть не думаю, скільки мені потрібно купити фарби. Я заїжджаю, там просто купляю три-чотири галони. Зараз заїхав, купив там ще чотири галони цієї фарби. Вона залишається, йде на наступний об'єкт, на наступний. І так мені дуже зручно. Стеля біла, стіни сірі. Заїхав в улюблений магазин, трішки пошопився, все традиційно. Пару тумбочок, раковина, кран, вентилятор. Я всі ці речі сьогодні вже демонтував, з тієї квартири викинув на смітник. Завтра з Андрюхою приїжджаємо з самого ранку. Думаю, Андрюха захоче фарбувати, а я буду встановлювати оці всі штуки. Добрий ранок. четверте липня сьогодні. Ми з Андрюхою на двох. Він, бачите, навіть шорти надягнув спеціальні з американським прапором. Вихідний день сьогодні, офіційний День Незалежності в Америці. Нам також пощастило, тому що їхали по розгруженим дорогам. Ну що, вдвох іде веселіше. Андрюха говорить, що взагалі зараз ми до обіду одну квартиру бахнемо. Після обіду іншу, ще й встигнемо відсвяткувати День Незалежності Америки.
Що, я що ти вдягався чи що?
Таке ж, Андрюха? А що, мабуть, доведеться поміняти чи ні?
Ні.
Ні. Все, до обіду одна квартира, після обіду інша квартира. І ще підемо на дискотеку.
Ну що, друзі, ще один замок потрібно встановити. Як будемо ставити? Ось так чи ось так? Я останній раз, коли розповідав про ці ключі, що мені сказали, зробили зауваження, що я неправильно ставлю. Багато було реакцій в коментарях, і в особисті мені понаписували, фотографії поприсилали, навіть відео. Олег, тобі привіт з Германії, відео прислав, як замки стоять. До речі, в Германії замки стоять ось так, як в моєму розумінні правильно. А в коментарях понаписували, що різне писали. Хтось написав, що якби я хоч трошки соображав, я би знав, що там є шарики, і шарики мають бути зверху, тому що там потрапляє вода, сміття і так далі. Тому в Америці зроблено правильно, щоб на шарики нічого не потрапляло. Це просто я не соображаю. Хтось писав, що це американці там з Канадою, до речі, разом все роблять через одне місце, потрібно робити ось так, як в Україні, як положено і так далі. Е, на цих замках, що я ставлю тут в Америці, все ж є надпис, і він зроблений так, щоб шариками цими ставити вгору. От мені присилали відео з Германії, замки стоять ось так, навпаки, і також є надпис, все правильно, і шариками вниз. Питань в мене насправді більше, ніж відповідей, тому що мені цікаво, невже інженери, які в Германії будують ці замки, чи розробили їх, невже вони не знають, що вода падає зверху вниз, і вона там потрапляє в ці шарики, і щось там вона шкодить цим замкам? Чи може в Германії вода падає знизу вгору? Ну я був в Германії, і дощ був якраз в цей момент, і падала вода зверху, все було так само, як і тут. Я думаю, що німці щось мають розуміти в технологіях, і вони не просто так ставлять ці замки шариками вниз. Скоріш за все, хтось навіть написав там якусь наукову, наукову роботу і довів, чому саме так потрібно бути. Тоді в мене питання до американських інженерів. На хіба ви вчитеся в тому Бостоні по сто тисяч на рік і не читаєте роботи німецьких вчених? Коротше, як я сказав, у мене питання залишилося. Друзі, хто вчився в інститутах спеціальних, розкажіть мені, як це має бути. Ось так чи ось так? Бо той інститут, в якому я вчився, ми вчили там літаки і вертольоти, там е, таких замочків не було, там двері закривалися по-іншому. Ну що, друзі, приймайте роботу. Закінчили ми цю квартиру за день. Вдвох клацнули. Да, Андрій?
А
Запросто. Що?
до третьої, правда, не встигли, ну але.
Не встигли. Андрюхи був прогноз, що ми до третьої встигнемо. Коротше, тут все. Тумбочку замінили, сюди повісили, все перефарбували, тут пофарбували. Отак це виглядає зараз.
Свіженько, акуратно, тут також все пофарбовано. В чотири руки йде набагато веселіше. А ще якщо дві з цих чотирьох золоті, так взагалі. Всім добрий ранок. Приїхали в новий будинок. Він для мене новий також, я тут ще ні разу не працював. Тепер ось цей кондомініум двохповерховий і ось той будемо обслуговувати. Сьогодні є робота в цьому будинку. Будемо фарбувати квартиру. Ой, Андрюха якраз під'їхав. Андрюха, ти бачив, що тут парковка написана Латіноси only. Ти латінос? Проблемка, немає нам тут де паркуватися. Зараз будемо ловити штраф, працювати і платити штрафи. Тут маємо ось таку квартирку. Кімната, кухня маленька і сюди ще кімната. З кімнати у нас ось такий один гардероб. Сюди маленька кладовка і ванна кімната. Коротше, це все нам потрібно перефарбувати. Ну і тут якісь є дрібні деталі, трошки поремонтувати. Як бачите, стіни ще світлого кольору будемо міняти. Тут доведеться фарбувати в два шари, міняємо на сірий. Ну що, день пролетів, я не те, що знімати, я не встигаю навіть фарбу доливати по тим лоточкам. Андрюха в роботі просто страшний. Я собі там придумував вже пару занять, то поїхав типу фарбу докупив, то, то по бургери в Макдональдс їздив, він глянь. Страшний. А зараз он хлопці ще позвонили, їдуть на волейбол. Так його взагалі не зупинити. Я завтра, мабуть, до обіду відпочину, там сказав йому, що в мене є пару робот маленьких. Хай приїжджає сам дофарбовує, бо в мене вже здоров'я не вистачає на таку роботу. Андрюха, що, що зробили? Все пофарбували, так? Да? Все пофарбували. Коротше, друзі, сьогодні ми зайшли, за день бахнули цю квартиру, все перефарбували. І отам в гардеробах всі двері, двері пофарбували спреєм. Виглядають, коротше, як нові. Тут також полички спреєм пофарбували. Там Андрюха домальовує вже ванну кімнату. Тут все помальовано, кухня помальована. Воно вже ніби як гарно виглядає. Може навіть і другий шар можна було б не класти. Але ми вирішили, що у нас солідна фірма, тому приїдемо завтра і покладемо ще другий шар. І плінтуса оці помалюємо. Точніше те, що з них залишилось. Бачите, тут плитку клали вже плитку на плитку, і з плінтусів там залишилося ще чуть-чуть. На пару шарів плитки ще залишилось. Так що завтра то якраз Андрюха хай сам тут і домальовує все. Добрий ранок. Приїхав в Вест Палм Біч. Дуже красиве місто, але далеко від мене. Їхати сорок-п'ятдесят хвилин в одну сторону. Взагалі я тут не працюю. У мене є тільки одна клієнтка, тут одна бабуся. І я кожен раз до неї їду і думаю, все, оце останній раз. Так далеко їхати. Потім вона знову пише: привіт, потрібна допомога. І я знову чомусь їду.
І кожен раз в останній раз. Ми з нею працюємо так, вона збирає собі на листочок список, що потрібно зробити. Там місяць-два вона збирає цей список, потім я приїжджаю там на пару годин, роблю їй ці речі. Ну там, як завжди, якась, якась дрібна робота. Щось причепити, щось підмазати, щось там поремонтувати. Бабуська живе тут по сусідству з Дональдом Федоровичем, у нього тут дача класна, і бабуся від нього там буквально п'ять хвилин на машині їхати. Зараз роблю в неї, що потрібно, потім на... по дорозі назад заїжджаю, є один прорахунок, там люди купили офіс, потрібно подивитися, що зробити. Їм терміново, я думаю, що ми домовимось, скоріш за все. Якщо домовляємось, то завтра з Андрюхою прям з самого ранку починаємо робити цю роботу. Ну давайте я заїду, подивлюся, якщо домовимося, то вже все розкажу. Дай Боже.
Скрита камера?
Андрюха, новини бачив?
А?
Новини бачив?
Ні.
Привіт.
Привіт.
Стаття вийшла.
Яка?
Коротше, українці, виявляються, одні з найпрацелюбивіших у світі.
А перші хто?
Друге місце займають.
Ага.
Перше займає, знаєш хто?
Не знаю.
Коні, Андрюха.
Я думав, мексиканці.
Ні, коні. Коні все ще на першому місці. Чув, але є й гарні новини.
Кажи.
Кажуть, що коні вже не так люблять працювати, як раніше, вже не пахають. Почали вже думати, чи воно треба, чи не треба.
Може, нам стоїть задуматися.
Так що, та ні, скоро ми будемо на першому, ще трошки і ми виходимо на один.
Ага.
Коротше, що, заїжджав я тільки що дивився об'єкт.
Угу.
Виглядає так, що якщо там зранку до ранку працювати, то десь на два тижні роботи. Беремо?
Конечно.
Чуєш, так а гроші, я ж їм не сказав, що по грошам, чи нам головне, щоб що, щоб була робота.
То щоб робота була, то ж те місце перше зайняти, чи ні?
Все. Все, все. Робимо, да?
Конечно.
Ну що, друзі, приймайте роботу. Закінчили ми цю квартирку. Я тут поки з'їздив ще на одну шабашку, там дверцята кухонні ремонтував. Андрюха все вже повністю закінчив. Отак це виглядає, в два шари фарби, пофарбовано ідеально. Зараз ще п'ять хвилин Андрюха там на двосторонній скотч начепує цю штуку.
Не кажи нікому нічого.
Ну а що? Це Америка, Андрюха, тут якраз, бо кріплення пластмасові повідламувалися. Нічого кращого, ніж двосторонній скотч, ми не придумали. Домовився з замовниками, до яких сьогодні заїжджав, домовився з Андрюхою. З завтрашнього дня приступаємо. Думаю, десь два тижні ми там будемо працювати гарантовано. Це означає, що для вас десь наступні три відео будуть з того об'єкту. Якщо в двох словах, це в замовників такий бізнес, вони називають його дитячий садочок для пенсіонерів. Вони зранку їдуть, забирають по домам пенсіонерів, звозять до себе в цей садочок, цілий день їх розважають і ввечері розвозять по домам. От, і в них була можливість приймати сорок людей. Зараз вони продали те приміщення, яке було на сорок чоловік, і купили нове десь приблизно на сто.
І тепер терміново їм там потрібно деякі речі поміняти. Переважно там робота з гіпсокартоном, з плиткою, там якусь стінку потрібно прибрати, якусь потрібно побудувати. Ну, вже завтра поїдемо, я познімаю в наступному відео, все побачите. Дуже дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Залишайтеся на каналі, залишайтеся на зв'язочку. Всім па-па!